Що таке українське наївне мистецтво? Чим воно цікаве і цінне? Чи треба мати спеціальну освіту, щоб вважатися художником? Відповіді на ці запитання можна було знайти минулої зими у Національному центрі «Український дім» у Києві, де проходила масштабна виставка «Наїв вільний» – народна ікона, народна картина, сільська фотографія. Опинившись у Києві на початку січня 2025 року, я не могла її пропустити. І я дуже втішена, що відвідала цю експозицію, бо побачене й почуте залишило яскраві емоції, якими я зараз із вами поділюся. На початку 2000-х я кілька років жила у Києві. Працювала ведучою на телеканалах 1+1 і «Тоніс», на радіо «Європа плюс». Але тоді не мала нагоди побувати в Українському домі. І ось нарешті, потрапивши до цієї будівлі, я була вражена. Дізналася, що ця модерністська споруда є пам'яткою архітектури. Її звели 1982 року для музею Леніна. А за 10 років, коли Україна здобула незалежність, її передали новій культурній інституції. Виставка, точніше проєкт «Наїв вільний» справив на мене враження не лише розмахом. Тут було представлено понад 300 унікальних творів українського наївного мистецтва, а й комплексним підходом. Старі твори народного мистецтва, що експонувалися за темами у кількох залах, доповнили сучасними, спеціально створеними під виставку інсталяцією, фільмом, залучили мультимедійні засоби, великі екрани, музику.
І тут якраз ми продовжуємо з вами цю тему джерел, да, і натхнення, якими була притаманна якби, в першу чергу це орієнтація на певне.
Краще зрозуміти цінність експозиції допомагали кураторські екскурсії Аліси Гришанової. Виставка «Наїв вільний» представила експонати зі збірки Миколи Бабака, художника, письменника, видавця, колекціонера із Черкас, а також кілька його власних робіт. Професійний художник з кінця 1980-х по всій Україні зібрав кілька тисяч аматорських творів. Картини, намальовані, вишиті, написані на склі, рушники, хатні ікони, родинні світлини.
В Європі культурна спадщина – це як конституція. Це як конституція. Це все, це саме дорожче, саме престижніше, саме, саме, саме. А у нас воно нічого не коштує. Там причину ж не знаємо, чому воно не коштує. І ще не одне покоління воно нічого не буде коштувати. Але оце ціни немає на нього. Для мене йому ціни немає.
Усі ці витвори мистецтвознавці радянських часів не сприймали серйозно, називали примітивним базарним крамом, не досліджували і не зберігали.
Усі знали картини грузина Ніко Піросмані, але нікому не було діла до, скажімо, українського художника Панаса Ярмоленка з Переяславщини, роботи котрого написані у тому самому стилі. Сьогодні ж українські мистецтвознавці та культурологи кажуть про щире, наївне мистецтво і прагнуть його вивчати. Відкривав виставку проєкт Миколи Бабака «Небесна хроніка». Українську народну ікону 18-19 століть він об'єднав у композиції із фотографіями селян, які нагадують лики на народних образах. Люди, що схожі на святих, святі, що, ймовірно, писалися з людей.
Ви маєте зрозуміти, що коли ми дивимося також це мистецтво, нам треба трошечки нашу оптику бачення підкоригувати і наблизитись, хоча б спробувати до уяви людей і світоглядних позицій того часу. От, щоб зрозуміти мотиви і якісь там естетичні вподобання.
Народні картини на проєкті «Наїв вільний» представляли близько 20 сюжетів, популярних у післявоєнний період у художників-аматорів та поціновувачів нехитрого, доступного мистецтва, яким можна було прикрасити свою хату. Церкви, янголи, голуби та лебеді, віра, надія, любов, квіти та фрукти, різноманітні пейзажі та жанрові сценки про сувору та авторитетну дружину, про закоханих, яким заважає мати, ілюстрація приказки «Тікай, Петре, з Наталкою, іде мати з качалкою», проводи на війну. Частина цих картин – це перемальовки відомих творів професійних художників. Приміром, Іллі Рєпіна, Миколи Пимоненка, що свідчило про їхню популярність у народі. Ще один розділ проєкту – сільська фотографія.
Це, звісно, репринти, тобто збільшені копії оригіналів. Це така виставкова копія, скажімо. Ну і просто, щоб ви могли роздивитись ці унікальні вбрання людей. Є особливість в тому, що створювалось фотографами фактично на місці. Є фотографія, створена на натурі, є, звісно, як в таких фотостудіях створені. Сказав Петро Гончар, директор музею Гончара, от коли дивишся на цих людей, вони ніби в вічність вдивляються. От це правда. Тобто людини оцю урочистість подій, вони її усвідомлювали і фактично Тому ми так бачимо здебільшого такі постановочні фотографії, вони саме такі за настроєм.
Окрема зала була присвячена світлинам, зробленим Григорієм Шевченком, внучатим небіжем Тараса Шевченка.
Зроблені в селі Кирилівка, яке зараз називається Шевченково. Тобто це на батьківщині Тараса Григоровича Шевченка фотографії зроблені. Моя найулюбленіша там фотографія калина, під якою ховався Тарас Григорович Шевченко. Він просто сфотографував калину і зробив з неї листівку. Тобто настільки людина вже використовувала всі можливості села, якби Тараса Григоровича Шевченка і можливі якісь там легенди, які з ним пов'язані, і тому подібне, тобто унікально.
Ось як цю колекцію Миколи Бабака описано на сайті Черкаського художнього музею, де вона колись експонувалася. Завдяки захопленню фотографією майстер створив високохудожні світлини та унікальні фотолистівки із зображеннями місць, де народився і провів дитинство майбутній світоч нації Тарас Шевченко. У своїй фотографічній творчості Григорій Петрович Шевченко висвітлював українську тематику. Він закарбував для майбутніх поколінь власне мистецьке бачення українського сільського пейзажу з вітряками, хатами-мазанками, чумацькими валками, жнивами, випасом худоби, а також типові сцени базарування, весілля, завзятих танців, серед яких архетипові сільські дівчата-красуні у віночках, коралах і дукачах, чубаті хлопці, мандрівні лірники, обірвані жебраки, великі родини з декількох поколінь. Надзвичайно цінним є й те, що його фотодіяльність припадає на кінець 19-го, початок 20-го століть, коли ці місця ще не зазнали разючих змін і зберігали свою незайману автентичність. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, вподобайте його і залиште коментар. До нових зустрічей!